Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Mazda C X п'ять, вісімнадцятий рік, п'ятдесят дев'ять пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, максимальній комплектації двадцять три дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Фіксую він-код, світлий шкіряний салон, безключовий доступ, люк. Так, поруч ще один варіант в червоному кольорі. Це п'ятнадцятий рік, модельний шістнадцятий, сто шістдесят дев'ять пробігу, двигун два і два дизель. Максимальній комплектації, повний привід, ціна сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію. Чорна шкіра. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Повнопривідна Tesla Model Y двадцятого року випуску. Дуже мінімальні пошкодження, безпека все ціла, сто п'ять тисяч пробігу, сімдесят п'ять кіловат батарейка, запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Повністю обслужено на Bosch сервісі. По вартості двадцять вісім п'ятсот доларів. Контакти тут. Він код фіксує, кого цікавить, заходимо, дивимось. Чорний шкіряний салончик.
Нова зимова резина. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, бензинова Honda C R V. сімнадцятий рік, сто вісім тисяч пробігу, один і п'ять бензин на автоматі за ціною дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут бачимо контакти до власника. Пам'ять сидінь, шкіряний салончик, люк, Kia Sportage в класному кольорі. По опису це двадцятий рік, сто двадцять три пробігу, один і шість бензин. Ціна договірна, контакти нуль шістдесят сім вісімдесят двадцять чотириста п'ятдесят сім. Honda C R V, чорний колір. Так, по опису це дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, повністю обслужений автомобіль, двісті п'ятдесят чотири пробігу, ціна десять тисяч двісті доларів. Бачимо контакти. Автомобіль з фаркопом. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota рав чотири дуже рідко зустрічаємо на ринку. Є такий один варіант вже на реєстрації. Це вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, шістдесят тисяч пробігу, два і п'ять бензин, гібридна версія. Це офіційний повнопривідний автомобіль максимальній комплектації. Власник Степан. Тут є контакти, надіюся, видно. Заглянемо по салону. Добрий день. Легенько покажу по салону людям. Такий класний шкіряний салончик з перфорованою шкіркою. Так виглядає панелька автомобіля.
два і п'ять гібридна версія. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda C X п'ять. п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, два і п'ять бензин. На автоматі ціна тринадцять п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Краще покажу. Так, він код фіксуємо. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Peugeot три тисячі вісім, десятий рік, двісті тридцять два пробігу, один і шість дизель, механічна коробка в рідній фарбі, ціна вісім тисяч триста п'ятдесят доларів. Peugeot три тисячі вісім, десятий рік, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель на автоматі, роботизована коробка, хто не в курсі, дев'ять тисяч доларів, контакти бачимо. Але роботи ходять при правильній експлуатації і вони досить економні. Клімат-контроль є на дисках. Nissan X-Trail. дві тисячі сьомий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою передач. Ну, тут варіатор, десять п'ятсот по вартості, тут контакти до власника. Тканинний салон. Так, кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi A S X. тринадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, одинадцять сімсот п'ятдесят по вартості, два і нуль газ, бензин на автоматі. Бачимо контакти. Така машинка. Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик. одинадцятий рік, модельний дванадцятий, двісті тридцять один пробігу, два і нуль дизель, механіка, повний привід, дванадцять чотириста п'ятдесят по вартості. Він код фіксую.
Ну.
Свіженька Honda C R V, двадцять другий рік, одинадцять тисяч пробігу, один і п'ять бензин, автоматична коробка в максимальній комплектації, тридцять одна тисяча доларів. Тут контакти до власника. Так, зачинено шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Prado. Свіжа пропозиція на ринку. Це чотирнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, три і нуль дизель. Так, дизель, автоматична коробка, без підфарбувань. тридцять одна тисяча п'ятсот доларів по вартості. Фіксуємо контакти до власника. Так, шкіряний салончик, підігріви, темно-сірий колір, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg. Touareg дванадцятого року, сто вісімдесят шість пробігу, три нуль дизель з автоматичною коробкою, без Д Т П, ціна вісімнадцять тисяч чотириста доларів. Класний шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. B M W X три. дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сімдесят чотири пробігу, повний привід, М-пакет, шістнадцять дев'ятсот по вартості. Тут бачимо контакти. Привіт. Тут твоя така дерев'яха? <laughs> Така машинка. Так, кого цікавить, телефонуйте.